Вітаю глядачів та підписників мого каналу. Тема сьогоднішнього відео — плуг, одеський плуг ПЛН 4,35. І як легко і просто зробити із плуга 4,35 плуг 3,35. І дуже просто. Треба просто зацепитися за що-небудь. І буває от така от халепа. Ось так корпус. І тепер це трьохкорпусний плуг. По всіх ідеях повинно було якісь болти обрізати отут, як кажуть, обрізні болти, щоб нога оця одірвалася, зрізала болти. Ну, а в мене, виходить, знайшло себе слабину і одірвало кусок рами. <clears throat> Ну, плуг, по-моєму, 90-го року. Да. 1990 року. Тут воно видно було десь. Можливо, підігнуте, ну це грязюка. Ржавчини вроді не було ніде. Ну, а рама була жорстко підігнута. Навірно, колись його гнули, рихтували, я не знаю. Так що буває і такі ситуації. Пишіть свої коментарі. Можливо, в когось теж було щось подібне. Ну, а я буду знімати вже слідуюче відео з цим плужком, коли буду його ремонтувати.